А ви точно оточені правильними людьми? Один підприємець розповів мені практику, яка змінила дещо в моєму житті. Наш мозок здатен вміщувати всього лиш 150 людей. Підтримувати з ними стосунки, зв'язок. Це научно підтверджений факт, який називається число Данбара. Практика дуже проста. Перше. Напишіть список вашого оточення. Напишіть всіх, з ким ви контактуєте. Колеги, друзі, родичі, сусіди, люди з соцмереж. Друге. Розділіть їх на дві категорії. Ті, хто будуть наповнювати вас енергією, підтримують, заохочують, і ті, хто забирає енергію. Після спілкування з такими людьми ви почуваєтесь енергетично спустошеними. Третій пункт – це варто проаналізувати і задати собі питання. З ким з тих людей, які мені наповнюють, я можу і хочу спілкуватися частіше? Як я можу зміцнити ці відносини? А з тими, хто спустошує мене, як я можу відмовитися від спілкування з ними, чи зменшити це спілкування, чи встановити якісь кордони? Така практика змінює життя, наповнює більше енергію і вже не витрачаєте свою енергію на злив для інших людей. А якщо хочете набратися, знайти, де знаходиться ваша енергія, то пишіть сесія, і ми зробимо це разом.